Вітаю усіх глядачів нашого телеканалу. Мене звати Анастасія Грицишин, і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». В українському календарі майже на кожен день припадає професійне свято. Ми обираємо найцікавіші і розкриваємо їх зсередини від їхніх представників. 9 січня – свято дуже творчих людей, тих, хто передає красу рухами свого тіла та навчає цьому інших. Це свято призначено вшануванню хореографів, їхньої творчості та значущості у розвиток танцювального мистецтва. Хореографія – це більше, ніж просто рухи. Це мова тіла, емоцій та душі. Викладач хореографії – це не лише наставник, а й натхненник, який допомагає студентам розкрити свій талант і знайти свій голос у танці. Разом зі студентами вона створює справжнє мистецтво. Кожен рух – це історія, кожна репетиція – крок до досконалості. Вони не просто вчаться танцювати, вони вчаться жити танцем. У нас в студії Сіка Лілія Миронівна, завідувач циклової комісії хореографічних дисциплін у Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв. Лілія Миронівна, з чого ви розпочали свій шлях у професії хореографа?
Христос рождається.
Славімо його.
Насамперед хочу вам щиро подякувати за запрошення на ваш ефір. Признаюся чесно, коли ви до мене зателефонували, це було для мене такою зразу великою несподіванкою, але, признаюся, такою приємною несподіванкою. Повертаючись до питання, що розпочався мій творчий шлях, ну, напевно, як кожна дитина в дитинстві любить танцювати. Так і я, скільки я себе пам'ятаю, і мама мені розповідала, що я дуже любила танцювати. Так, пам'ятаю, кружляла, щось собі підспівувала. І вже будучи в шостому класі, я почала відвідувати хореографічний гурток в місті Бориславі, бо я сама родом з Борислава. Дуже добре пам'ятаю ці перші репетиції, ці перші виступи, перші хвилювання, але це мені дуже подобалося, і це стало поштовхом для обрання моєї майбутньої професії. Отже, після 8 класу я поступила в Самбірське, ще тоді називалося культурно-освітнє училище, хоча мама дуже хотіла, щоб я поступила в медичне училище, яке знаходилося у нас в місті Бориславі. Але я сказала, що я боюся крові, я боюся уколів, і з мене ніякий медик не вийде. І тому я себе десь бачила в якійсь такій мистецькому напрямку галузі.
Які найбільші виклики ви зустріли під час вашої кар'єри і як ви з ними справлялись?
Так, звичайно, були виклики. Це був виклик один з таких найбільших, і не тільки для мене, не тільки для нашого хореографічного колективу, це був виклик для всіх викладачів, для всіх вчителів і усіх учнів і студентів взагалі цілої України. Це всі пам'ятають, коли розпочався COVID-19. Дуже добре пам'ятаю цей день березневий, коли прийшли ми, як зазвичай, на роботу. І нам сказали, що нас відправляють на карантин, на дистанційне навчання. Це був справді шок для усіх, тому що як можна здійснювати навчальний процес, саме заняття з хореографії, дистанційно, ми собі не уявляли, тому що заняття хореографією передбачає насамперед безпосередній зв'язок виконавця і викладача, наприклад, де треба поправити ручку, голову, відповідно ногу, де треба самому показати, як виконується правильно цей рух. І тому співіснування в залі безпосередньо необхідне. І тому це був дуже великий шок. Але трошки оговтавшись, ми почали створювати перші заняття. Пам'ятаю, як вони відбувалися. Це були заняття в Вайбері, ми створювали групу, записували цей новий матеріал, який треба було подати на відео, себе записували. Пам'ятаю, мене син записував. Я викладаю класичний танець, і опорою станочком слугувало для мене фортепіано, яке стоїть вдома. І так, це були ті перші вправи, які ми записували, коментуючи, як правильно їх виконувати, висилали в Viber групу, студенти їх опрацьовували і в зворотньому напрямку вони скидували в групу. Ми вже дивилися і тоді коментували або в телефонному режимі, або писали там групу зауваження. Це були такі перші заняття. Але згодом ми вже почали працювати на платформі Zoom, Classroom. Це були вже такі онлайн-конференції, де на екрані можна було бачити всіх наших учасників. І ми, концертмейстер моя Мар'яна Володимирівна Месак, грала вдома на фортепіано. Це також були такі складнощі деякі, тому що музика пізніше доходила, інтернет підвисав, ну і такі були складнощі, але ми з тим впоралися. Ну, сьогодні це є нормальна практика проведення різноманітних майстер-класів онлайн, дистанційно, навіть фестивалі ми проводимо, ну, беремо участь безпосередньо, особливо коли розпочалася війна, така практика дуже широко використовувалася.
А що є найважливішим для хореографа в процесі створення танцювального номеру чи постановки?
Ну, я вважаю, що для створення постановки насамперед дуже важливе є виникнення задуму. Це коли, наприклад, хореограф бачить вже свою майбутню постановку в голові. І другим моментом, такою ланкою, є підбір музики. Вдало підібрана музика, коли в тебе вже є такий би сюжет в голові, план такий би своєї постановки майбутньої, і тоді вже ті рухи самі лягають на музику. Видатний французький танцівник XVIII століття Жан-Жорж Новер, він писав у своїх працях, він створив дуже багато праць про танець, і в одній із них він писав, що танцювальний номер можна створити, не стаючи з крісла, тобто сидячи. Я спочатку, коли прочитала, ще будучи студенткою, я собі так думала, ну як можна сидячи створити танцювальний номер, не беручи безпосередньо участі, тобто в танцювальному залі. Тепер я розумію, що так, можна створити в голові, мати вже тільки ти, наприклад, задумав його, і ти вже бачиш кінцевий результат. Звичайно, що відіграє дуже велике значення і лексика, і рухи, ті самі костюми, і потім як втілять в реальність, тобто на сцені твій задум діти безпосередньо, учасники цього номеру, але насамперед це є виникнення задуму і підбір музики, я так вважаю.
А як ви вважаєте, які якості важливі для успішного хореографа, ну, крім технічних навичок?
Значить, дивіться, сучасний хореограф – це людина така багатожанрова. Насамперед це вольова, бажано креативна, творча, цілеспрямована, вимоглива як до себе, так і до своїх виконавців. Це така особистість, яка готова завжди мінятися, яка готова збільшувати свій професійний потенціал, завжди розвиватися. Це людина, яка повинна тримати руку на пульсі сучасного хореографічного мистецтва, бо воно постійно розвивається. І це людина, яка крокує в ногу з сучасністю. Але насамперед це людина, яка дуже любить свою справу, яка повністю віддається дітям, повністю віддається тій роботі, десь, напевно, і жертвує інколи собою, сім'єю.
Це людина, але насамперед це людина, яка має любити своїх дітей.
А які поради ви даєте своїм студентам, які хочуть працювати і надалі в цій галузі?
Ну, насамперед, перша порада, яку ми даємо своїм випускникам, особисто я, це те, щоб вони обов'язково продовжували навчатися, обов'язково здобували вищу освіту. Це обов'язково, щоб вони пробували себе працювати в фаху хореографа. Тобто не відкладали десь там далекий ящик, щоб вони не їхали за кордон на заробітки, бо буває таке, що вони кажуть, ми поїдемо трошки попрацюємо за кордоном, заробимо кошти і приїдемо і вже будемо розвиватися, працювати в галузі хореографії, відкривати свої колективи і так далі. Це така велика помилка, тому що якщо вони вже їдуть за кордон, вони втягуються, залишаються і так далі. І вже тоді до фаху, до професії своєї дуже важко повернутися. Обов'язково вірити в себе, обов'язково не опускати руки. І я завжди дітям кажу, щоб вони пам'ятали про таку народну мудрість, що під лежачий камінь вода не тече.
А де ви черпаєте натхнення для нових постановок або танцювальних композицій?
Знаєте, на те питання я би так відповіла навіть не для постановок, а для такого постійно творчого процесу. Ну, насамперед ми черпаємо своє натхнення, мотивацію від наших студентів, від наших таких творчих, креативних, зараз по нових стандартах називають студентів здобувачами освіти. Тобто ми черпаємо від наших креативних здобувачів освіти. Але ще поряд з тим ми дуже багато відвідуємо різноманітних семінарів, наші викладачі, я безпосередньо з викладачами різноманітних семінарів відвідуємо, майстер-класів, семінарів, практикумів і так далі. І це є насправді мотивуюче, тому що з кожної поїздки, коли ми приїжджаємо, ми беремо щось таке для своєї роботи з дітьми. Ми беремо, навіть у нас міняється відношення до цієї роботи, і думка навіть міняється. Ми так якби, ну, підвищуємо свій фаховий рівень.
А чи є які-небудь техніки або підходи, які ви використовуєте в навчанні, щоб допомогти студентам розвивати свою творчість?
Ну, знаєте, спеціально таких технік ніби і немає, але одночасно і є. Ну, велике значення має для підвищення свого фахового рівня, для творчого розвитку в дитини самостійне вивчення, тобто самостійне опрацювання якогось там хореографічного матеріалу. І це є така одна із технік, де дитина самостійно опрацьовує матеріал, самостійно підвищує свій рівень, тобто вона може переглядати різноманітні відео, репертуар творчий видатних балетмейстерів. Ми стараємося також хоча б раз в рік поїхати в Львівський театр опери і балету на балет, щоб дитина побачила своїми очима, бо дивитися в інтернеті це одне, а побачити балет наживо це зовсім інше. Також і кожна дитина має свої якісь методи, які вона застосовує для себе.
Навіть під час процесу навчального. Одні можуть, наприклад, сприймати цей навчальний процес, рух, подивившись, вивчивши його на уроці. Інші, їм треба переглянути, відпрацювати вдома і 10 разів повторити, і більше, в залежності від сприйняття і від запам'ятовування. Я їм часто ще раджу таку техніку, яку я використовую. Це запам'ятовування. Наприклад, я веду класичний танець, і класичний танець передбачає вивчення постійно зміни екзерсисів. Тобто на протязі року це є два різних екзерсиси. Екзерсиси – це вправи біля станочка, і ми ці вправи придумуємо самі. І, наприклад, при створенні якогось руху я його придумую, і коли там в голові закріпила, і коли лягаю спати, я його прокручую, протанцьовую ніби подумки ногами, ніби ногами, але подумки. І цей метод для мене такий дієвий, мені краще запам'ятовується. І я його раджу дітям, ну не знаю, чи вони його використовують, чи він їм допомагає, але мені в всякому разі допомагає.
Як ви бачите розвиток хореографії в майбутньому? Які тенденції вас захоплюють?
Сучасне хореографічне мистецтво, напевно, як і всі види мистецтв, дуже стрімко розвивається зараз в наш час. Воно видозмінюється, вдосконалюється, можна сказати, навіть усучаснюється, виникають все нові і нові напрямки, особливо в сучасному танці. Але я бачила би, хотіла бачити хореографію в майбутньому саме в розвитку українського народного мистецтва, саме в відродженні українського народного мистецтва. Я вважаю, що після війни так і буде. Ми почнемо відроджувати наше все повністю, не тільки хореографічне мистецтво, а всю нашу українську культуру, збагачувати, популяризувати, тому що ну, без знання нашого минулого ми не будемо мати змоги будувати наше майбутнє.
Який найяскравіший момент за час роботи викладачем вам запам'ятався?
Це таке дуже-дуже цікаве, гарне запитання. Знаєте, я вже працюю 32-й рік в коледжі, і за час роботи було дуже багато яскравих моментів, які запам'яталися, які залишили слід в історії нашого коледжу і в історії роботи нашого відділу. Знаєте, дуже багато яскравих таких моментів є, і я вважаю, що я не маю ну, сьогодні би розповідати про такі моменти, якісь десь про мої яскраві моменти, коли там якась нагорода була, якесь визнання і так далі. Я вважаю, що я маю згадати, розповісти про ті яскраві моменти, коли їх досягали наші випускники, навіть не випускники, а ще під час навчання. Це наша така спільна робота з нашими студентами.
І згадується такий один яскравий момент, коли наші хлопці Шпак Анатолій і Перегуда Руслан, і вони брали участь у такому телевізійному шоу «Танцюють всі», тому що наш Шпак Анатолій дійшов до кращої двадцятки учасників. Це був дуже велике досягнення як для нього, так і для нашого відділу загалом. У 2018 році ми брали участь, це був фестиваль-конкурс таких професійних колективів, тобто коледжів культури. Це був двотуровий, перший тур проходив у Львові, ми його пройшли, і другий тур це був виступ на київській великій сцені. І я пам'ятаю такий момент, коли нам вручали нагороду саме на київській сцені, і вручав нам нагороду Мирослав Вантух. Це керівник Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Це керівник Національної хореографічної спілки України. Як я вже казала, ми входимо в цю Національну спілку України. І коли він нам вручав саме нагороду з його рук, було отримати її, було таке велике, велике досягнення для нашого відділу, такий яскравий момент, який залишився також в історії.
Як би ви хотіли бачити розвиток хореографії в майбутньому в коледжі?
Ну, знаєте, насамперед я бачу закінчення війни і розвиток хореографічного мистецтва загалом. І я бачу наш відділ такий процвітаючий. Хочу похвалитися, що в нас зараз за останні оці півтора року відкрилися вже дві нові сучасно обладнані хореографічні аудиторії.
Дякую вам за зустріч і за такі гарні розгорнуті відповіді. Це була передача «Відчуй професію». Я Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!